Всім добрий ранок. Сьогодні десяте грудня, субота ранок. Починаю для вас нове відео, якраз снідаю. У нас мали включити е, світло з першої до шостої, я зато прокинулась раніше, але включили тільки о четвертій тридцять. Ми з вами цю, цей уікенд, суботу-неділю проведемо разом. А мої їдуть до бабусі з ночівлею. Перший раз так надовше. Я зараз п'ю каву і буду швиденько, у мене ще є година світла, збирати речі Лізі на вихідні. А хотіла вам показати, вчора подруга привезла дуже смачні цукерки. Ось такі з марципаном. Вони такі гарні, їх можна підвішувати на ялинку. Ну, нам сподобалося, ми просто з'їли. Так що я бігом, поки є світло, все зроблю, а далі вам покажу замовлення AliExpress. Дуже гарні в мене є подарунки. Сандра дарувала, і там різні свічки, набори для того, щоб робити свічки. Ну і ще багато цікавого постараюсь встигнути показати. Поїхали!
Швиденько вам знімаю наші вчорашні подарунки AliExpress, все покажу, тому що в нас всього на годинку світло, треба встигнути. Мої вже поїхали, а я стараюсь все <laughs> за півтора години встигати. Перше вам покажу, Сандра вчора подарила, це моя подруга кресна Лізи. Лізки такий набор, казала, що брала в А Т Б, дуже рекомендую. Ішов ось такий блокнотик. І а, ось така краса. Лізі неймовірно сподобався. Такий песик пухнастий, такі гарні листочки з сердечками. Придивіться, я ще бачила там панду. Ну, воно таке м'ягеньке, таке гарне. Я не знаю, скільки коштувало, у нас це подарунок. Але Ліза неймовірно в захваті, вона обожнює блокнотики. Е, також вона подарувала нам до Святого Миколая лист, ми вже свій написали, це я відставлю на наступний рік. А Лізі цього року ми на Миколая будемо дарувати, я вам показувала, купила лізуни і багато бльосточок до них, сьогодні буду пакувати. А також із такого серйозного великого подарунка ось такий. Це коштувало тисячу гривень, трошки більше з доставкою. Дуже цікаво, тут ти учишся, <laughs> що таке транзистор, як робити, скручувати світло, звуки, сигналізації. Я теж буду вчитись. У мене такий чоловік мій буде нас з Лізою вчити, як там, щоб засвітилось світильник і так далі. Казали, дуже великі, ну я відгуки читала, що великі детальки, що в дітей вже з п'яти років це все виходить. Ну, ми спробуємо а, і вам, звичайно, розкажу.
А далі AliExpress. Замовила ось такі квіти, в нас поштучно вони набагато дорожчі, ніж замовляти з AliExpress. Я взяла взагалі за дуже гарну ціну, але я брала в Чорну п'ятницю одинадцятого листопада. Показую вам подарунки, які вчора, вчора отримала я. А, у мене було в дуже гарній упаковці ось такі три е, кульки на ялинку. Ми вже дуже скоро будемо прикрашати. Можна такі купити в копієчці. Сандра казала, вона брала їх там. Дивіться, яка краса, як вони переливаються. Все буде Україна. Ось така з прапором і з гербом. Я думаю, Лізі ще не показувала, вона буде в захваті. Плюс це вам залишається на завжди на ялинку ось такі шикарні кульки. Я ще зайду в копійочку, можливо, є ще якісь варіанти. А оцю відкритку «Вірю в дива та Зе Се У» я також буду десь прикрашати дім і зберігати на багато років, тому що це правда, я вірю в дива і в Зе Се У. Також вона подарувала мені декілька ось таких дуже цікавих цукерок смаком віскі, рому, текіли, щось таке новеньке скуштувати. А ось таку красу, таке підвіску з гербом. Я в понеділок іду на роботу з нею. Ось такі чарівні з таким котиком носочки. Доброго вечора, ми з України. Просто подивіться, як неймовірно гарно. А свічки я купляла на подарунок, ось ці дві сама. Червона і зелена, і дуже люблю, дуже гарно, дуже класно світять. А ці я робила, сама я вам показувала в одному з влозів, була на майстер-класах у Сандри. А цю вона мені точніше дарувала, це було в подарунку. А ці три я робила сама. В них все сиплеться, тому що там в мене з лавандою і з розочками, це все-все я робила своїми руками. Ось такі подарунки, і ще я замовила на подарунок своїй похресниці а, такий набір для того, щоб робити е, медові свічки. У мене два набори, а, один для себе, один оце я не буду навіть вам розпаковувати, тому що просто ось так в такій неймовірній упаковці е, віддам, е, доставлю до основного подарунка моїй похресниці. Я думаю, їй буде цікаво робити ось такі свічки. Розпаковуємо разом з вами. В Сандри можна в інстаграм-магазинчику купити такий набір. Скільки зараз коштує, не знаю. Я брала, в неї була чорна п'ятниця по двісті п'ятдесят гривень. Ви отримуєте от таку упаковку, навіть якщо трошки дорожче, з таким бантиком. Так, відкриточка. Зараз розв'яжу, до вас вернусь.
Робити цей набір я буду разом з Лізою, але покажу вам, що в нього входить. Тут була ось, це, до речі, ми теж любимо таку паперку, будемо з Лізою гратися. Різні ленточки, це для прикрас і ось ця ниточка самих свічок. Це, так, секундочку. Це фітіль іде в комплекті, ось так він виглядає. Багато ось таких різних сухоцвітів для того, щоб ви могли прикрасити свічку. Ми її десь як будемо робити, я вам покажу. Ось такі гарні наклейки. Тут є відеоінструкція, як робити свічку, якщо ви не знаєте. Знову моя улюблена тепер от відкриточка. І тут сам листи цього воску. Ось такі невеличкі. Тут будуть, можна зробити одну велику свічку або декілька маленьких. Ми з Лізою разом будемо ось так проводити вечір. Ось теж рекомендую вам спробувати щось таке зробити з дітьми. Плюс це само хороші свічки для здоров'я, коли ви запалюєте. І ще з плюсів, якби і зробили самі, і маєте світло.
У мене вже була Сандра, казала, буде, вам буде до мене заходити. Привезла нашу улюблену піцу, це наша улюблена кав'ярня, ми постійно в неї ходимо, коли не війна, ковід і все інше. Ще тістечка, вона знає, що я хвора. Вирішила зайти мене підтримати. А як ви чуєте, в мене є світло лишні години, у мене з'явилась вода, я хочу покраситись, як завжди, красочка бі бі Кос, але буде новий колір. Колись давно я вам показувала, у мене був такий сім шістдесят шість, це такий яскраво рижо-червоний. Я надіюсь, я встигну, набираю на всякий випадок воду. А ще буду розбавляти ось таку масочку, наносити після покраски. Ця ампулка йде один до один з водою, філер такий на волосся. І е, наносимо маску е, волосся після таких філерів дуже-дуже гарної якості. В принципі, після цієї маски також ви бачили зранку мій колір волосся. Подивимось, що вийде зараз.
Я вже з ванни. Е, ампулку на волосся на цей раз не робила філер, тому що <laughs> якийсь страх, що виключать світло. У нас зараз має бути воно вимкнуте, але воно є. <laughs> Я встигла покрасити волосся. Пізніше підсушусь, вам покажу, як у мене вийшло, який яскраво червоний колір. Ну, він не дуже яскравий, ну таке середнє, мені дуже подобається. Покажу вам, я попросила Сандру упакувати мені Лізі подарунки. Це ось цей А, набір, що вам показувала. Подивіться, це Сандра за дві хвилини зробила таку упаковку. Ви це бачите, яка краса? У Сандри на каналі внизу буде силочка, є як упаковувати подарунки. І другий бокс, що я вам розказувала, я роблю, о, <laughs> не встигла. А, світло все-таки погасло. А, нічого, бокс із лізунами і а, всім бльостками, і все, що я там купляла, я вам покажу вже, як з'явиться наступний раз у нас світло. Зразу світло з'явилось знов. Дуже дивно воно мигнуло, але кажуть, у нас проблеми з трансформатором. Швиденько стараюсь вам зняти. І так, другий подарунок – це коробочка з Єви. Подивіться, тут ще такі блискітки, але це ще не все. Опа! І тут у нас така краса, подивіться. Бачите, вона навіть придумала, що воно буде відкриватися, отак закриватися. І пір'ячками ще прикрасили. І самі е, блискітки, слайми, лізуни. Я вам показувала, у мене є окреме відео розпаковки, що я саме заказувала для цього боксу м, подарунка на Миколайчика. А взагалі з наступного року планую перейти на Миколайчика на шосте число і на двадцять п'яте Різдво. Просто ми не встигли цього року подарунки Лізи всі, не встигли прийти до шостого. Тому це останній рік, коли ми святкуємо Миколайчика дев'ятнадцятого грудня. Вважаю, ми все-таки маємо перейти ці свята святкувати на шосте і двадцять п'яте. Ось, а це такі у мене вийшли красиві-красиві подарунки. Упаковка просто неймовірна. Тому рекомендую перейти на Сандрин канал, подивитись, як можна красиво по-новому зробити.
Ось і я. Ось такий у мене тепер колір волосся. Трошки такий з червоним, яскравий. бі бі Кос сім шістдесят шість. Мені дуже подобається. Єдине, що коли такі яскраві, таке яскраве волосся, треба бігом йти зробити брови і, звичайно, наносити макіяж, тоді воно виглядає набагато-набагато краще. Прям став краще настрій, плюс багато світла, приходила Сандра, ми посиділи, запакували подарунки. Єдине, що е, купалася, красилась і трошки відчуваю, що знову е, мені стає хуже, тому вже, напевно, сьогодні вечором буду тільки пити ліки і вже будуть вимикати світло, буду дивитись якийсь фільм, читати книгу. Е, на цьому хочу закінчити своє відео, свій такий вихідний. Надіюсь, вам сподобалось зі мною. Якщо так, ставте пальчики вверх, підписуйтесь, а ми зараз будемо бачитись з вами набагато частіше, тому що в мене багато, е, велика відпустка в грудні, багато днів, тому в мене буде трошки більше часу з вами спілкуватися. Всім па-па-па-па!